Привіт! Сьогодні я розповім, як додати зображення, фотографію на пустий аркуш паперу. Передовсім вам слід створити новий шар. Для цього йдемо у панель Layers, тобто шари, і ось тут натискаємо іконку Новий шар. Тепер йдемо до інструменту виділення, точніше прямокутного виділення, і створюємо ось такий прямокутник. Тепер йдемо до інструменту відерце з фарбою і зафарбовуємо якимось кольором. Повертаємось до того самого шару і тут змінюємо параметр Opacity, тобто непрозорість. Зробимо приблизно на 50% непрозорим. Знімаємо виділення. Для цього можете скористатися сполученням клавіш Ctrl-D. Тепер повернімося до цього самого шару і натиснемо на ньому правою кнопкою миші. Тут вибираємо Convert to Smart Object, тобто конвертувати у розумний об'єкт або перетворити на розумний об'єкт. Тепер нам потрібен інструмент Free Transform, тобто вільної зміни. Для цього затискаємо клавішу Ctrl і натискаємо клавішу T. Тепер верхній правий кут ось цього прямокутника ми повинні підвести ось сюди, до верхнього правого кута аркуша. Для цього слід затиснути Ctrl і просто перетягнути куди нам потрібно. Знову ж таки натискаємо Ctrl і перетягуємо до правого нижнього кута аркуша. І так далі. Як ви бачите, непрозорість тут потрібна для того, щоб зрозуміти, куди саме слід перетягнути і як саме підлаштувати. Напевно, слід трохи збільшити зображення. Натиснемо Enter і збільшимо наше зображення. Знову ж таки, Ctrl-T, затискаємо Ctrl і більш детально налаштовуємо. Ось так. І ось так.
Ось приблизно так. Тепер йдемо ось сюди і натискаємо опцію Warp, тобто викривлення. І ось тепер, затиснувши тут і потягнувши трохи вгору, можемо викривити ось цей аркуш, щоб було справді схоже на сторінку в книжці. Ось так. Натискаємо Enter. Ось тепер ніби все правильно. Повертаємось до нашого шару, натискаємо на ньому правою кнопкою миші і вибираємо Edit Contents, тобто редагувати вміст. Тут нас попереджають, що після того, як ми здійснимо наші зміни, слід буде файл зберегти. Окей. Тепер відкриваємо наше зображення. Відкрити. Затискаємо Tab з цим зображенням і перетягуємо ближче до центру. Ось так, щоб зображення було окремим. Тепер вибираємо інструмент вибору і перетягуємо зображення на ось цей напівпрозорий об'єкт. Тепер саме зображення можна закрити. Затискаємо клавішу Ctrl і натискаємо T, щоб вибрати інструмент вільної зміни. Натискаємо опцію «Дотримуватись пропорцій» і зменшуємо це зображення. Ось так. Натискаємо Enter. Тепер йдемо у Файл і вибираємо Save, тобто зберегти. Можна закрити цей файл. І ось тут, як ви бачите, замість напівпрозорого прямокутника у нас уже є зображення. Ось і все. Дякую за увагу. До наступного разу.